Тепер ми говоримо про методи множин, і в цьому відео ми говоримо тільки про першу частину методів, а в наступному відео ми вже говоримо про операції з множинами і відповідні методи, такі як різниця, перетин, об'єднання та інші. І перший метод – це метод add. Це метод, який дозволяє додати елемент в множину. Якщо ми скажемо vlans add тридцять п'ять, у нас додається тридцять п'ять в нашу множину. Ви не бачите python out, це означає, що цей метод нічого не повертає, але всередині нашої множини додався VLAN тридцять п'ять. Якщо ви зробите знов vlans add тридцять п'ять, і такий елемент вже є, нічого не відбувається, не додається новий елемент, і у вас немає ніякої помилки, немає ніякого винятку, який би вам сказав, що ви щось робите не те. В множині у нас завжди унікальні елементи, і додавання ще раз того елементу, який вже є в множині, нічого не робить. Тобто елемент не додається. Зверніть увагу на різницю в назвах. В списках у нас був append, тут у нас add. Append говорить про те, що ми додаємо щось в кінець, а add просто додаємо в набір даних, але не вказуємо це на початок чи в кінець. Ми не можемо тут сказати, куди ми додаємо, тому що множини не впорядковані. За допомогою add ви можете додавати тільки один елемент. Якщо ви спробуєте додати два, у вас буде виняток, type error, який говорить, що add може додавати тільки один елемент. Ви можете додавати всередині множини набір даних, але, наприклад, ви не можете додати список елементів, тому що це не хешований тип даних. Але ви можете додати кортеж. І тепер всередині нашої множини у нас є ще й кортеж. Наступний метод – це метод update. Цей метод дозволяє вам додати декілька елементів в множину. Цей метод схожий на extend в списках. Якщо ви спробуєте додати тут елементи один, два, три таким чином, у вас буде виняток, який говорить, що ви додаєте int, а int – це не iterable, тобто це не набір даних, і тому update нічого не може зробити. Тобто вам треба передавати тут набір даних як один об'єкт. Наприклад, ми можемо тут передати список, і всі елементи списку будуть додаватися в нашу множину. Через те, що у нас вже там були один, два, три, нічого не змінилося. Але якщо ми тут скажемо, наприклад, двадцять, тридцять, у нас з'являться нові елементи всередині нашої множини. Метод update ви можете передавати не тільки один набір даних, а можете передавати декілька. Наприклад, ви можете передати спочатку один список, поставити кому, другий список і скільки завгодно так елементів передавати, тобто вказувати декілька наборів даних, і всі вони додаються в нашу множину. Тепер в vlans у нас є елементи і сто, двісті, і двадцять, тридцять. Це може виглядати зараз трохи дивно, коли ми пишемо літерали, тому що ми могли написати всі ці елементи всередині одного списку, але якщо ви додаєте не через літерали якісь елементи, а через якісь змінні, це може бути корисно. Наприклад, якщо у вас є два списки switch один, switch два, і ми хочемо додати елементи і зі списку switch один, і зі списку switch два в нашу множину, ми можемо написати тут switch один, switch два. І у нас додаються елементи. Update нічого не повертає.
Наступний метод – це метод remove. Метод remove дозволяє видалити елементи з множини. Якщо ми скажемо vlans remove десять, і такий елемент є, він видаляється. Знов метод нічого не повертає, але ми бачимо, що десять вже не в нашій множині. Якщо ми скажемо ще раз remove десять, і у нас вже такого елементу немає, ми отримуємо виняток. Виняток, який говорить, що такого елементу немає, тому ми не можемо його видалити. Наступний метод discard також стосується видалення елементів. Якщо ми скажемо discard десять, і у нас зараз є десять всередині нашої множини, у нас цей елемент видалився. Але якщо ми скажемо ще раз discard десять, нічого не відбувається, і головне, у нас немає винятку. В цьому різниця між discard та remove. Remove, коли ви говорите видалити елемент, якого немає, генерує вам виняток, а discard просто тихенько відпрацьовує, нічого не робить. У нас вже було два методи, які видаляють елементи – discard та remove. Вони поводяться по-різному в ситуації, коли елементу немає, але вони однаково поводяться в тому, що коли елемент є, вони видаляють його і нічого не повертають. Ще є метод pop. Цей метод видаляє елемент і повертає його, але є нюанс, що pop повертає довільний елемент. Якщо ви скажете vlans pop, ви отримаєте зараз одиничку. Пишемо ще раз pop, отримали двійку. Але головний момент тут, що ви не можете, наприклад, вказати, як ми це робили зі списками, pop мінус один, тому що там ми вказували індекс, а тут ми не можемо вказати індекс, тому що у нас невпорядкований тип даних. Тому pop він видаляє якісь елементи, у нас тепер вже немає один і два, але повертає нам він елементи в якомусь довільному порядку, тобто ми не можемо гарантувати, що це буде саме там порядок, наприклад, за зростанням елементів. Чим pop відрізняється від discard та remove? Discard та remove ми говорили, який елемент видалити, pop ми говоримо просто довільний елемент видалити, будь-який. І discard та remove не повертають нам нічого, а pop повертає нам той довільний елемент, який він видалив. Наступний метод – це метод clear. Метод clear дозволяє вам видалити всі елементи. Якщо ви скажете vlans clear, у нас тепер порожня множина, вона позначається set і дужки, і всі елементи пропали.